Триденне богослужіння до святого Йосифа у нагальній потребі. День перший. Найулюбленіший обранцю Марії Приснодіви, найдорожчий мій покровителю, святий Йосифе, до тебе прибігаю в моїй важкій справі, нагадуючи тобі про сім скорбот, які торкнулися на землі твого серця. Молю тебе, випроси мені благодать, якої я так прагну, і втіш заради тієї духовної радости, коли непорочна Марія оточувала тебе своєю присутністю і турботою на порозі твоєї смерті. Заступися сьогодні перед нею за мене, щоб заради любові, яку ти маєш до неї, вона змилосердилася наді мною й утішила мене у цьому нещасті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.